Підготовка кнура до кастрації, блін. Півгодини помозгував, поки я його в руки взяв. А тепер вже він на розтяжках у мене. Все забацане, блядь, як полягається. Балдіє, тільки очі мригає. Да? Лежи, тепер ти попався, парень, а не я. Зараз яйця помиємо, щоб було чистеньке все. О, так, ляж, ще кидаєш, ще прив'яжу зараз крепше. Зараз помиємо тобі їх, щоб був порядочок, бля. Зараз вишкребем тобі яйця, о, почухав я тобі їх, заїбуха, зараз ти будеш балдіти, бля. Побачиш як. Думаєш, я таки, блядь, мучуся? Ти мене довів, бля, що з мене піт тече вже. О, тепер друге діло буде з тобою, наче розговор, бля. Витримо, сухенький, щоб був чистенький. О, балдьош. Зараз ще драбинку на розтяжку, щоб тебе не крутило крепко. І буде діло, бля. Так.